Ну що, готуємо паску три молока з творогом в аерогрилі. Наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор, яйця, ванільний цукор, тепер творог, але тут нюанс. Якщо хочеш, щоб паска не була сира всередині, бери сухий творог. Якщо не знайшла, не біда, просто відіжми через марлю всю вологу. Перемішуємо, додаємо муку. У мене пішло чотириста грамів, але мука у мене іспанська, і вона, як на мене, для пасок не створена. Тісто має бути м'яке, але не текти. Дивіться на відео, яка повинна бути консистенція. Залишаємо тісто на тридцять хвилин, потім поступово вмішуємо масло. Якщо є комбайн, вам пощастило, якщо ні, ну що, качаємо руки. Потім додаємо апельсинову цедру. Я взяла з пів апельсина, залишаємо тісто підходити на дві-дві з половиною години. Тим часом готую ізюм. Заливаю окропом, залишаю на десять хвилин, обсушую паперовим рушником і притрушую мукою. Коли тісто підійшло, вмішую ізюм і розкладаю у форми. Форма у мене з пергаменту, зробила сама. Діаметр дев'ять сантиметрів, висота вісім сантиметрів. Коли паски вже у формах, ставлю трохи підігріти аерогриль, щоб швидше підходили. Як підійшли, змазую шапочку горіховою глазур'ю. Рецепт глазурі: один білок, п'ятдесят грамів горіхів, сімдесят грамів цукру і двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і намазуємо зверху на паску. Випікаємо при температурі сто сорок градусів сорок хвилин. Якщо ви також зробили форми самі, то зніміть пергамент і допечіть ще десять хвилин. Якщо ж у вас форми куплені, то все рівномірно пропечеться. Паски готові, охолоджуємо і тепер найцікавіше. Акуратно вирізаємо верхівку, витягуємо середину і начиняємо кремом три молока. Це біле згущене молоко, коричневе згущене молоко та жирні вершки. Все збиваю, і це просто нереально смачно. Не забудь зберегти це відео і підписатися, якщо хочеш ще більше правдивих, чесних, але й дуже смачних рецептів.